Петро Порошенко, колишній президент України, вітаю. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Я хочу запитати вас про стан української війни. Є повідомлення про низький моральний дух у деяких військовослужбовців. Було важко досягти деяких цілей мобілізації з вашої точки зору. Як йдуть справи? В Україні дуже складна ситуація. Ви абсолютно точно відзначили на передовій. Але Я абсолютно не можу погодитись, що моральний дух низький. Ні. у нас дуже високий бойовий дух. тому що люди борються за свою землю, родину, народ, країну, майбутнє я точно знаю, що там відбувається, тому що кожного тижня я перебуваю на передовій, доставляючи життєво важливі речі, включаючи безпілотники, FPV, включаючи артилерійські вантажівки, включаючи системи радіоелектронної боротьби. Багато багато іншого Нам точно не вистачає зброї не вистачає чим воювати. але ми робимо диво. З 24 лютого ми зупинили другу за величиною армію. у світі. і я пишаюся тим, що я як п'ятий президент України створив нові збройні сили. тому, що коли мене обрали президентом, української армії взагалі не існувало. І зараз ми маємо унікальний бойовий досвід, якого немає жодна країна світу. Ми використовуємо нові технології, тому що війна 24-го року абсолютно нічим не схожа на війну навіть 2-3 роки тому. І ми дуже раді, що Канада, включно з іншими державами-членами, переймає наш досвід Україна. Страждає через те, що кожну ніч ми маємо російські ракети. Іранські ракети в нашому небі. північно корейські ракети атакують безпілотники, які атакують об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Мирне населення і в цій ситуації однозначно потрібно щось змінювати. Нам однозначно потрібні п'ять важливих кроків. Пункт номер один. Це артилерійські снаряди. Пункт номер два. Нам потрібна ППО. Пункт третій, нам потрібна система радіоелектронної боротьби та безпілотники FPV. Пункт четвертий, нам потрібні гроші, щоб профінансувати це. Але я хочу донести головний меседж. Що це не допомога Україні, це не допомога Україні. Це безумовно для всіх держав-членів НАТО інвестування у вашу власну безпеку. Бо краще, ефективніше та дешевше зупинити Путіна в Україні, тому що всі повинні розуміти, що що Путін не зупиниться. Є деякі питання щодо того, чи це повідомлення доходить принаймні до деяких союзників НАТО. Я маю на увазі новообраного президента Дональда Трампа, який здається трохи завагався щодо підтримки України. Чи готові ви вивести переговори про припинення російського конфлікту? Чи це те, що потрібно завершити на полі бою? По перше, в мене є дуже позитивний досвід співпраці та роботи з президентом Трампом. Під час мого президентства, тому що я працював з ним три роки з 2016 по 2019 рік. Ви не знайдете жодної іншої країни у світі, яка хоче більшого миру, ніж ми. І точно ми готові і молимося зупинити війну. Але цей фініш війни, перемоги України поставити маємо ми. Що для нас, українців, означає перемога? у нас є п'ять червоних ліній. по перше, жодного компромісу щодо українського суверенітету, української ідентичності, По друге, жодного компромісу щодо територіальної цілісності України. По третє. Жодних компромісів щодо потужності українських збройних сил, оскільки лише вони гарантують існування української держави четверте жодного компромісу щодо санкцій, тому що ми повинні обмежити можливості Путіна фінансувати війну і по п'яте, у нас не повинно бути компромісів щодо українського, євроатлантичного та європейського майбутнього у цій ситуації ми розраховуємо на Канаду, тому що наступного року Канада буде лідером Групи G7. Це дає нам унікальну можливість зробити значний прогрес у цій сфері. По-друге, ми розраховуємо, що Канада буде лідером західного світу у справі конфіскації заморожених російських активів, тому що це активи, які накрадені у всьому світі. Цей інструмент дає унікальну можливість. Фінансувати Україну, щоб зупинити Путіна Схоже, що є ймовірність того, що ви готові припинити це шляхом переговорів, доки ви не перетнете ці червоні лінії. Як ви сказали, ви готові якось дипломатично завершити цей конфлікт? Це не обов'язково щось, що потрібно здобути на полі бою. Це те, що ви пропонуєте. Дивіться, не треба говорити, що Україна має йти на переговори з Путіним. Україна об'єкт агресії, а Путін терорист і агресор. Це переговори Путіна з усім світом. НАТО, вільним світом, G7, багатьма іншими країнами. Це життєвий інтерес. І Якщо ви хочете мати стабільну безпекову ситуацію на європейському континенті, мати стійку безпекову ситуацію у світі, усі країни абсолютно зацікавлені в тому, щоб зупинити війну і не погоджуватися на шантаж Путіна. Я хочу навести вам кілька прикладів. Путін налякав весь світ, атакувавши Україну міжконтинентальною балістичною ракетою середнього класу. але це повідомлення було не для України. Ми не боїмося Путіна. Ми навчились жити під постійними бомбардуваннями майже три роки. Наші воїни, незважаючи на величезні труднощі, тримають лінію фронту. І путін, путін платить за це величезні жертви. Ви можете собі уявити, що понад 700 тисяч російських солдатів виведені з поля бою і 200 тисяч російських солдатів солджестак це безумовно трагедія російського народу і трагедія світу. Але навіть у цій ситуації Путін не готовий зупинити війну, тому, що це було б для, для Тому що це було б для них повною поразкою. єдиний спосіб, як ми можемо їх підштовхнути, це не Приймати російський шантаж. дайте нам запрошення в НАТО. І якщо весь світ хоче закінчити війну, то можна обійтися без жодного пострілу. Але одним підписом підпис на документі про запрошення України до НАТО. Схоже, що Джей like майбутній віце-президент прислухався до російської риторики, можливо, шантажу, як ви це назвав? Він, начебто, виклав свої умови щодо того, як на його думку це має закінчитись. Він каже, що Росія повинна мати можливість зберегти частину території, яку вони захопили на сході України. Він каже, що між Росією та Україною має бути якась демілітаризована зона. Вважаєте, що це нестерпні пропозиції, які висунув Джей Дівенс. Що це те, чим ви не можете. Миритися, ви б не хотіли, щоб українська територія назавжди відійшла до Росії, як він пропонує. Подивіться, це не пропозиція офіційної особи Сполучених Штатів, і знову ж таки, я маю дуже позитивний досвід роботи з Трампом. Тому що першу летальну зброю ми українці отримали під час президентства Трампа, і перші санкції, що були введені проти північного потоку, 2 були введені ще за Трампа і я знаю, що Трамп ніколи не сприйме сценарій, який виглядає як поразка Трампа. Тому що коли Трамп сказав, що я планую закінчити війну протягом 24 годин. Я думаю, що він дійсно бачить перспективи, що це можливо. І єдиний інструмент для цього НАТО. А чи є у нас досвід, коли країна стає членом НАТО, маючи частину території окупованої Так, Ви знаєте приклад? Німеччина. Коли Німеччина стала членом НАТО, одна третина Німеччини була окупована. Але завдяки інтенсивній роботі, вся територіальна цілісність Німеччини була відновлена. і я не сумніваюся, що Україна збереже цілісність своєї території, а єдність усього світу може привести Путіна до кінця війни. Ви згадали зброю. Президент Джо Байден дозволив деяким із виготовлених у США ракет великої дальності вперше атакувати російські об'єкти всередині Росії, що стало новиною за останні кілька днів. Є певні побоювання, що це може спровокувати третю світову війну. Що це може призвести до ескалації конфлікту? Чи поділяєте ви ці занепокоєння? Чому Україні необхідно використовувати цю зброю саме так? Це точно російський наратив це і є спосіб шантажу Путіна. Like Все. Що Путін тут може зробити, вже зроблено, але однозначно було б краще, якби Україна три роки тому отримала цей дозвіл на використання ракет великої дальності. Але Навіть зараз, лише протягом 11 днів, коли Україна має можливість застосовувати Storm Shadow, Scalp, Atacams та інші ракети великої дальності. Ми демонструємо всьому світу наскільки боєздатні збройні сили України Ми вже знищили російські ракети. Arsenal. Ми вже знищили командний Arsenal. пункт, в тому числі командування російської армії з верхівкою корейської армії. Ніхто не зрозуміє, чому, наприклад, коли ми граємо у футбол, українським футболістам із зав'язаними руками не можна переходити центр. І зараз, коли принаймні це рішення є, Путін розуміє, що він платить набагато більшу ціну. І це ще одна мотивація для Путіна сісти за сіл переговорів, щоб припинити війну. І ще один інструмент. я навожу вам шокуючі цифри. Ви можете собі уявити, що Росія отримала від Північної Кореї та від Ірану більше артилерійських снарядів ніж Україна отримала від усіх країн НАТО. Росія отримала більше ракет від Північної Кореї та Ірану, ніж Україна від усіх країн НАТО. Чому це відбувається? Тому що північна Корея та Іран перевели свою економіку на рейки. А деякі країни-члени НАТО сидять і чекають. Можливо, щось трапиться, і війна припиниться. єдиний спосіб зупинити війну перемогти Путіна. Не обов'язково на полі бою, не спрощуйте справу. Але Ми повинні чинити індивідуальний тиск на Путіна, щоб припинити війну, припинити фінансування війни. Путін розуміє, що Росія не може пережити продовження війни і визнає, що це була найстрашніша помилка злочин, коли він почав відкриту агресію проти України. Поговоримо про Канаду. Ви згадали, що Північна Корея та Іран втрутилися на допомогу Росії. Чи хотіли б ви ще щось побачити в Канаді? Яке було ваше повідомлення прем'єр-міністру та його кабінету під час зустрічі з ним цього тижня? Чого конкретно ви потребуєте від нас в якості допомоги? По перше, я дуже добре знаю всіх прем'єр-міністрів Канади, з якими працюю, починаючи зі Стіва Харпера. Він був першим світовим лідером, який надав мені в липні 2014 року першу порцію військової підтримки. то була зимова форма. а в нас її немає. А другим був Тоні Ебот з Австралії. І під номером три були Обама і Джо Байден зі сполучених штатів І в цій ситуації. Перш за все я сказав, що ми це дуже цінуємо: Канаду, канадський народ, канадський уряд, канадський парламент. По друге, зараз ми дуже раді отримати зенітні ракети від Канади. Це важливо. Пункт третій ми дуже вітаємо ініціативу щодо підготовки українських військ. Це безпрограшна ситуація, коли Канада отримала передовий досвід найсучаснішої війни. а Українські солдати мають унікальну угоду з унікальним обладнанням. Це братерство по зброї, яке безумовно корисне для України і корисне для Канади. Але у нас є кілька проєктів, і я намагався запропонувати їх нашим канадським партнерам. Наприклад, проєкт номер один, коли канадські уряди канадські компанії беруть участь у ВПК України по перше, це було б швидше. По друге, це буде дешевше. І по третє, це буде негайне тестування на полі бою. І це, зрештою, буде економія грошей для канадських платників податків. І надання нових технологій канадським виробникам. Тож у нас є повний пакет для обговорення з канадцями. У нас тут панує унікальна атмосфера дружби. Я тут прибув на парламентську асамблею НАТО. а вчора парламентська асамблея НАТО зробила історичну заяву. по перше, звернення депутатів країн-членів НАТО до урядів. Будь ласка, надайте Україні запрошення. по-друге, що ми повинні координувати це 0,25% ВВП для фінансування української безпеки та української оборони. Тому що це інвестиції в мир і безпеку. і по третє, ми маємо скоординуватись в продовженні реформи для збереження демократії боротьби з корупцією та розбудови всього необхідного І ще у мене тут відбулася зустріч з українською громадою і мене вразив перш за все рівень і залученість в українську справу рівень підтримки я щасливий, що українці є частиною канадської реальності. Вони так рішуче підтримують Україну і хочу використати цю можливість, щоб подякувати їм. Добре, цим і закінчимо. Велике спасибі Петро Порошенко, колишній президент України, і задоволення. Дякую.